Всім привіт! Рада вас вітати на сьогоднішньому випуску. Сьогоднішнє відео буде розбито на дві частини. Перша частина. Я покажу, що я зв'язала з того моменту, як приїхала до Польщі. Були прям моменти, коли я багато в'язала, були, коли я нічого не робила. А друга частина відео буде, як у типової в'язальниці, є дуже багато розпочатих проєктів, але не закінчених. То почнемо з того, що я доробила. Поїхали! Перше, зараз дуже популярні і мені дуже подобаються такі балаклави. Це, напевно, та річ, яку я вже виклала собі на канал. Ви можете її зробити вдома, прям супер. Вже я ходила на вулиці, тепло, гарно. Якщо такі гарні сережки вдіти, то прям супер. Тепло, всім рекомендую. Універсальний розмір, того прям те, що треба. Прям зараз в топі топ. А друге, що я в цьому році вже зв'язала, це була така шапочка, теж вона є на каналі. Якраз друга частина цієї шапочки, то я вже розпочала в'язати мітінки, і то дуже закинутий проєкт. В'яжеться супер просто, супер легко, супер тепло, прям я максимально задоволена цією шапочкою. Другий проєкт, третій, який в мене був, це я купила класний светр з класними складниками всередині, але я його не розпускала на нитки, а просто покроїла на різні частини. І з одного светра в мене вийшов ось такий баф замість шарфа на шию. До цього комплекта в мене вийшла ось така шапочка. І такий супер крутий топ, він мені так подобається. Це було два рукава. Ось таким чином. Я відрізала два рукава, і в мене вийшов повноцінний топ. Тобто хтось викинув непотрібний светр. Коштував він мені десь $1. А на виході я маю шапку, баф і топ. Прям супер. Ще в мене трішки ниток залишилось. Я можу ще до цього комплекту собі зв'язати мітинки, і буде прям те, що треба. Перший, другий, третій, четвертий проєкт – це ось такий светрик, топ з рукавами. В'язала я його десь, ну, якщо б я сіла і в'язала, це було десь дня два, а так в мене на нього пішов тиждень. Тиждень ось такий светр, це також я робила з ниток, які я розпускала.
Супер теплий, м'якенький, можна його носити без ліфона за рахунок того, що тут така плотна в'язка. І прям раджу, він, ну, ось все. Якщо якась річ сподобається і захочете мастер-клас на неї, то чекаю вас в коментарях. Таку класний чехол під книжку. Дуже подібний чехол в університеті я під електронну книгу своїй подружці в'язала. Я згадала той макет і мені прям дуже зайшло, захотіла собі теж. Але книжку при переїзді я залишила, і зараз в цьому чехлі я зберігаю всі свої гачки, спиці і різні речі, які мені потрібні до в'язання. Якщо такі великі речі займають якийсь проміжок часу, який треба зв'язати, то маленькі речі, здається, в'яжуться швидко. Але ось такий гаманець під карточки в мене зайняв не менше часу за рахунок того, що це було зроблено маленьким крючочком, але він такий милий, такий прям супер. Мені дуже подобається. Якщо видно малюнок. Прям такий милий-милий. Так. І було ще два супер великих проекти. Це мої дві ковдри. Я їх в'язала, не знаю, я приходила з роботи, не могла лягти спати, поки хоча б 2-3 квадратики не зв'яжу. Це якщо друга зміна о 10-й приходила. Якщо це перша зміна, я приходила, і в мене багато часу було, і я тільки то і робила, що в'язала. Це моя ковдра, яка знаходиться за мною. І друга ковдра ось в таких кольорах. Теж зроблена з бабусиних квадратів. Вона така м'якенька, дуже багато при переїздах мене рятувала, гріла вночі. Так дуже мило під фільм закутатись, ти там щось клацаєш або щось хом'ячиш. Ну і в тебе є такий гарний пледик. Для новачків це те, що треба. Це велика робота, але з іншої сторони ти робиш такі маленькі квадратики і потім їх просто зшиваєш. Він такий двохкольоровий, з іншої сторони він в мене ось такий білий. Ну, це закінчені роботи. І дуже-дуже багато незакінчених робот, які я спеціально тестую перед тим, як робити на них якісь майстер-класи або туторіали. Перше, це я дуже хотіла собі балаклаву. Пару років тому було дуже популярні. Знайшла майстер-клас у дівчинки. Ще я її не зшила, зв'язати зв'язала, але не закінчена робота. Ось така штука.
Що мені не сподобалось? Добре, що я її зробила перед тим, як почала знімати майстер-клас, бо дівчинка виклала гарну схему, супер докладну, все класно, і вона сказала, що це універсальний розмір, який підійде всім. Щоб ви розуміли, ось моя балаклава. Універсальний розмір, який вона подала, закінчувався ось тут. Ще половину це я від себе дов'язувала, бо вона капець яка маленька. Не знаю, напевно, <laughs> той розмір, який подавала вона, або вона робила на себе, і в неї дійсно маленька голова, або в мене дуже велика голова, але ось такий баф. Сподіваюся, я його колись закінчу, і все буде добре. А друга робота – це з тих самих бабусиних квадратів. Я готую майстер-клас на кардиган. Вже нав'язала. Для цього кардигану потрібно 45 квадратів. Я зв'язала 43. Залишилось 2 квадрати. Якраз це ті квадрати, які я буду робити на відео, щоб показати вам, як це буде виглядати. І сподіваюся, що в цьому випадку 45 квадратів це буде те, що треба. Він мусить бути такий милий, такий плюшевий, такий м'якенький. То прям мені дуже подобаються роботи з от таких от блоків. Всі кажуть бабусин квадрат. Дуже багато кого нервує ця назва бабусин квадрат, бо це насправді блоки, з яких потім зшиваються, але прийнято бабусин квадрат, то бабусин квадрат. Так. Я вже себе обклала цими речами. Наступне це була ось така ось шапочка. Теж одна з моїх незакінчених робіт. Це мусила бути лисичка. Ось така шапочка. І такі вушка. Принк, принк, довгі. І або так, не знаю. Думала, що ще будуть такі або коротенькі, щоб більш на білочку схоже було, або такі довгі. Не знаю, мені подобається, що воно прям класне. І такий візерунок, наче спицями, але насправді я це в'язала гачком. І передостання робота – це ось такі штані. Шортики вже зв'язані. І тільки одна сторона почалась в'язати, це під мій топ. Мусив виглядати прям супер. Але, якщо чесно, я вже навіть його дов'язувати не хочу. Не знаю, чогось не йде. От є такі роботи, що ти їх починаєш і просто не можеш дов'язати.
А це мітінки під мою суперлегку шапку. Я хотіла зробити пару таких мітінок. Спеціально підготувала одну частину, щоб показати, як добре зшивати. А на майстер-класі, який я буду прям вив'язувати, то буде інша рука, як зробити пройму з цієї сторони. Тобто одну частину я підготувала, щоб якраз на відео було все-все, як під праву, як під ліву руку зробити ці пройми. Ну, сподіваюся, що я таки дов'яжу її, <laughs> дов'яжу цю і зроблю прям майстер-клас. Це те, що в мене зараз в проєктах, те, що я зараз роблю. Вже дуже багато ниток собі зробила заготовок, щоб є дуже велике бажання то все в'язати. І такі зараз дуже милі роботи. Коротше, я заболталась. Дуже сильно вас люблю. Якщо є бажання, щоб я щось таке зв'язала з топового, що зараз є, або вам сподобались якісь речі, і ви хочете, щоб я зробила на них МК, то пишіть в коментарях. І до нових зустрічей! Па-па!